Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні знову в мене вафельки, але сьогодні віденські, е, сирні, з кисломолочного сиру, творожні. Як скажете, так і буде. Значить, підготовила свою е, помічницю нову, мультипекара, е, поставила насадочки вафлі і ставлю поки що розігріватись. А тим часом я приготую тістечко. Так, у мисочку вибиваю двоє яєць. Додаю щіпку солі, один стакан цукру, половину пачечки ваніліну, можна цукор ванільний. І легенько вінчиком це підзіб'ю. Так, підзбила це. Далі додаю розтоплене е, масло, половину пачечки, ну, грамів сто приблизно, ось так. Так, є. Розмішаю. Далі додаю кисломолочний сир, грамів десь двісті п'ятдесят — триста. У мене з ізюмчиком, з родзинками, як хто знає, так і називайте. Додаю сирок, розмішаю гарненько. Так. Додам пів стакана молочка свіжого, звичайного. Можна не додавати. Ну, я сьогодні додам молочко. Ну, щоб ви знали, молочко можна додавати, а можна і без молочка. Чудово виходить. Так, розмішала. Так. Далі додаю мукичку. Так. Далі додаю розпушувач, дві чайних ложки. Можна замінити содою, загасити оцтом. Це вже за вашим бажанням. Розмішаю мукичку.
Так, ну що, гарненько я все розмішала. Муки в мене сьогодні пішло півтора стакана. Я думаю, достатньо. Мені подобається така консистенція. Все, зараз буду випікати вафельки. Так, розігрілась вафельниця. Я вже й спробувала. Перші е, дістала вже вафельки. Закладаю далі. Десь столових зо дві ложечки так тіста. Так, закриваю і чекаю. А це ті, що я дістала. Які вони м'якусінькі. М-м-м. М'якусінькі, м'якусінькі. Так, печу. Верніше, не я, я чекаю, а пече моя помічниця. Так, готові мої красуні. Ну що ж, готові вже мої вафельки. Ось такі красуні. Перепекла я їх, спробували, вже три штучки ми з'їли. Вийшло п'ятнадцять штук з цієї порції. Які вони смачні. Дівчата, це казка. Обов'язково спробуйте. Хто ще за таким рецептом не пробував, рекомендую, рекомендую, спробуйте. Які вони м'якусінькі, які вони смачні, запашні. Ну, ну це просто, це просто, я ж кажу. Так не передати. Ви обов'язково спробуйте, приготуйте цю смакоту. Я зараз до них ще хочу приготувати домашню швидку нутеллу. І будемо смакувати. Покажу, мабуть, і вам нагадаю. Можливо, також хто згадає нутеллу швиденьку, як в домашніх умовах приготувати. І спокушу, можливо, когось із вас також приготуєте такі смаколики. Так, значить, готую нутеллу. Е, у стакан блендера до, насипаю один стакан цукру, три повних столові ложки какао, додаю три повних столових ложки. Додаю пакетик ванільного цукру, можна ваніліну чуть додати. Так, тепер ложечкою це легенько тут розмішаю. Цукор з какао, ось так.
Додаю один стакан молока. І тепер беру погружний блендер і трішечки це все проб'ю зараз. Так, пробила трішки так, щоб трішки сахар розчинився. І тепер відміряла ось тут триста мілілітрів олії рафінованої і потрішечки буду додавати і збивати. З кожним додаванням олії маса стає все густіша і густіша. Доводите до такої консистенції, яка вам подобається. Ну, я думаю, триста мілілітрів олії це достатньо. Я завжди так додаю. Ну, кому буде замало, можете ще чуть додати олії, кому забагато, менше можете. Я ж кажу, тут уже ви е, дивіться, яка кому до вподоби консистенція. Так, продовжую збивати. Так, закінчила я збивати. Дивіться, яка вона густенька уже вийшла. Ну, я думаю, не потрібно більше олії. Рівно цих триста мілілітрів так і пішло у мене. Густа, хорошенька вийшла, не потрібно мені більше додавати олії. Так, оббираю нутеллу. Ось така, дивіться, шикарнюча нутелка виходить. Густа, достатньо. Так, готово. Зробила ось таку подачу. Нутелку е, переклала у таку креманочку. Трішечки притрушу, прикрашу арахісом смаженим. Так, вафельки також е, нутеллою прикрасила. І також додам горішків, арахіс. Ось так.
І можна смакувати. Ось таких два рецептики в цьому відео вийшло. Нагадала вам смачну, просту, е, легку приготуванні нутелку домашню і вафельки віденські із сиром, творогом, сир кисломолочний, ну я ж розповідала. Ось така смакота сьогодні у мене. А кому сподобалось, обов'язково приготуйте. Цей рецептик, ну, рекомендую на всі сто процентів. Дуже смачний рецептик, дуже смачні вафельки виходять. Я зараз, мабуть, ще партію тіста зроблю і буду ще готувати. Ну, а ви пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.